Мені надійшла ця інформація. Є директор гімназії імені Нижниченка міста Комсомольська Полубок Лідія Васильівна. Це член нашої партії, директор цієї гімназії. І ось за те, що в її гімназії наші депутати чи активісти роздавали дітям ці цукерки, на неї зараз чиниться політичний тиск і розправа. Жінка зараз злягла в лікарню з інсультом, розумієте? Я не знаю, тут є мер міста Комсомольська чи нема, пан Биков? Мабуть, нема, да? Ну, тоді мій палкий привіт і від нашої фракції пану Бикову. Мабуть, засоби масової інформації ж висвітлять мій виступ. Хай він розбереться з цією ситуацією. Там є начальник відділу управління освіти. Припинити оці політичні репресії, припинити оцей тиск, оскільки вважаємо це ганебним, неприпустимим. І ми будемо з цим боротися. Тому, пане голово, прошу вас дати протокольне доручення відповідним службам і відреагувати на моє депутатське звернення. Дякую.